Так, ну що, дорогенькі, стосовно телевізора Samsung і унікального порівняння двох телевізорів Samsung і Philips. Обидва телевізора мають технологію OLED, але досить вона різна у цих телевізорів, тому що у телевізора Philips використовується матриця від компанії LG з так званим білим субпікселем, тобто пікселі складаються з чотирьох субпікселів зеленого, синього та червоного кольору, а також додано білий колір. У Samsung телевізора матриця складається з трьох субпікселів, як в принципі у звичайного рідкокристаличного телевізора, але з додатковим покриттям квантових точок. Тобто технологія RGB QLED. Тому Samsung називають свої телевізори QD OLED, Quantum Dot OLED телевізори. Що можу сказати по налаштуванням зображення? Я що у Samsung поставив динамічний режим, що у Philips поставив режим Crystal Clear. Це найяскравіший режим. І також в телевізорах ми вимкнули повністю датчик освітленості, що додає нам можливості порівняти ці телевізори максимально чесно. Що я можу сказати стосовно двох порівнянь цих телевізорів? Ambilight, до речі, я вимкнув на Philips, щоб він не заважав, і порівняння було для вас більш прозорим та чесним. Стосовно білого кольору, як не дивно, але Samsung показує білий колір більш реалістичним, без перенасичених теплих відтінків. Він більше в холодний відтінок падає. У Philips навпаки, навіть при, я повторююсь, я не регулював колірну температуру, хоча це можна зробити, навпаки, більш тепліший баланс білого стосовно картинки. Яскравість телевізорів. Візуально здається, що Samsung яскравіше. На жаль, у нас немає приладу для заміру яскравості, але Samsung здається візуально яскравішим. Але, друзі, що мушу помітити, як, в принципі, і весь характер телевізора Samsung, всієї лінійки телевізорів Samsung, це показати максимально динамічну картинку, таку насичену, яскраву, для того, щоб ви все ж таки прийняли рішення про купівлю телевізора. А от стосовно темних деталей, і я би вам зараз звернув вашу увагу якраз на цю картинку, яку ви зараз бачите. Подивіться на дерева, як у нас відображається кількість деталей на телевізорі Philips і кількість деталей на телевізорі Samsung.
Тут реально я би хотів звернути вашу увагу на деталізацію саме заднього плану. І у Philips, відверто кажучи, картинка більш пропрацьована саме в задньому плані. Хоча телевізор Samsung, я зараз ще раз перевірю, таке відчуття, що він автоматично скинув яскравість, але зараз перевіримо, ще раз зайдемо в налаштування. Так, усі параметри, загальна інформація, живлення та енергозбереження. Ні, у нас оптимізація яскравості вимкнена, тому зараз Samsung показує максимально яскраву картинку в динамічному режимі. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що Philips чудово пропрацьовує задній план і деталей на картинці бачите більше. Ну, зараз якраз таке зображення, де ви можете побачити. А от що стосується кольору, наприклад, неба, то більш насичені кольори саме у телевізора Samsung. Вони мають більш насичений, як от, знаєте, як порівнювати звичайний телевізор та телевізор з квантовими точками. От є таке відчуття, що Samsung дає більш насичене зображення, більш кольорове таке по кольорам. Тобто у нього небо більш синє, жовтий колір більш жовтий, насичений. Ось тут можна це дуже зараз сильно побачити. Я впевнений, що, можливо, на камеру це не так видно. Подивіться, будь ласка, на деталізацію зараз моста, який ми бачимо тут. І ви зразу все зрозумієте, що міст виглядає більш насиченим по зображенню, по кольорам, ніж на телевізорі Philips. Тому тут вже залежить від того, кому яке зображення подобається. Мені, наприклад, подобається насичене зображення, але знову ж таки, це можна покопатися в налаштуваннях телевізора і відрегулювати під себе на Philips, наприклад, додати ще кольору. Але технологія Quantum OLED, вона все ж таки додає додатково ось ця плівка, яка додає насиченість кольору і, як стверджує компанія Samsung, до 50% більше відтінків кольорів вона додає. Але Samsung мені трошки не подобається тим, що деталі в темних частинах кадра дещо провалюються. Тобто ми не бачимо, наприклад, зараз на цьому кадрі, якщо ми на Philips бачимо прям вітрину в цій будівлі, то на Samsung вона більш залита чорним. Звісно, вдома у вас такого порівняння може і не бути, тому ви саме зараз і дивитесь канал SmartShop.ua, тому давайте ще раз зробимо висновок. Samsung показує яскравішу і динамічну картинку з більш насиченими кольорами, а Philips чудово пропрацьовує у нас задній план і деталізація у нього краще. Ну, ми завжди стараємося на каналі максимально чесно розказати вам за наші телевізори, які потрапляють до нас на огляд. Ось чудовий вам приклад також деталізації зображення, і таке відчуття, що Philips промальовує кожен листочок, а Samsung трошечки змазує це. Подивіться, будь ласка, на зображення, на відтінки стіни. І що, до речі, хотів би вам ще сказати, можна спробувати якраз в режимі порівняння. На Philips мені подобаються режими штучного інтелекту, які автоматично підлаштовують картинку під навколишнє середовище. Коли ми заходимо в зображення та звук, от зображення, тут ми можемо оптимізація рівня освітленості, ну це в принципі зрозуміло, простий датчик світла, але в залежності від навколишнього оточення телевізора ви можете вимкнути або вимкнути оптимізацію темних деталей, тобто телевізор буде або навпаки темні деталі вимальовувати, або навпаки їх замальовувати, в залежності від рівня освітленості в вашій кімнаті. І оптимізація колірної температури в залежності від зображення і в залежності від оточення телевізора. Тобто відчувається, що у Philips саме процесор по обробці зображення працює трошечки краще в плані обробки. Але я пропоную ще додатково подивитися різницю по апскейлу на прикладі звичайного IP-телебачення. О, друзі, нарешті більш-менш налаштували по балансу білого кольору, і ви зараз бачите максимально реалістичну все ж таки картинку, яку я бачу своїми очима. І давайте ще раз, ой, вибачте, зверну вашу увагу на пропрацювання деталей в темних частинах кадру, що Samsung трошечки дрібні деталі завалює в чорний, і ми деякі деталі не бачимо. Це, напевно, особливість цих телевізорів і, ну, відверто кажучи, по деталізації і по пропрацюванню заднього плану, ви подивіться на будівлю, яка там на задньому, дуже задньому плані, Philips, мені здається, більш чіткішим і виразнішим. Знову повторююсь, ми на стокових налаштуваннях. Я впевнений, що можна на Philips трошки змазати, на Samsung можна зробити динаміку, але я не думаю, що це порівняння було б чесним, якби ми намагалися вирівнювати телевізори один під одного. Ми зараз вимкнули всі режими штучного інтелекту. Не знаю, як вони в Samsung працюють, але якщо вони зараз увімкнені, то не зовсім мене це влаштовує. На Philips я вимкнув штучний інтелект, і ми зараз бачимо більш реалістичну картинку з чітким пропрацюванням темних деталей. От 1166 ви бачите зараз в лівій частині картинки, а на Samsung це більш чорний був, тобто втрачаємо трошки. Хоча по правильності саме білого кольору, можливо, так, Samsung буде краще. І повторюю, Samsung передає більш насичене зображення, якщо ми звертаємо увагу на такі кольори, як синій, зелений, червоний, тобто небо таке аж ось звернули увагу, якщо ні, то перемотайте назад на червону кофту людини, чоловіка, який пройшов, то там прям вона аж насичена ядова. Ну, це фірмовий стиль Samsung, вони все домальовують, тобто прикрашають. Чесно скажу, комусь це подобається, мені також подобається домальоване, але непогано було б Samsung попрацювати з деталізацією, тому що щось він трошечки розмазує картинку. А комусь подобається більше картинка реалістична. Якщо більш реалістична, то це однозначно Philips. Так, що стосується апскейлу контенту потокових трансляцій. Зараз подивимося з вами. Я зробив стоп-кадр для того, щоб більш-менш синхронізувати картинку. Зараз дивимося Світ ТВ, телебачення. Мушу сказати, що Samsung непогано бореться з шумом на задньому плані. Він його чудово зглажує, але, на жаль, він зглажує і частково і деталі зображення. Давайте на це подивимося. Що стосується зображення, на задньому плані у Philips дуже відчувається шум, тобто картинка через низький бітрейт дуже шумна сама по собі. І Philips намагається цей шум домалювати, і виходить у нього не дуже класно, тому там треба гратися з яскравістю картинки і з шумодавом. У Samsung все більш-менш нормально, тобто шуму на задньому плані немає, але, на жаль, картинка змазана трошки, тобто відсутня динаміка і відсутня різкість зображення. Якщо, наприклад, ми там на дівчині бачимо майже кожну волосинку на Philips, то на Samsung ми не бачимо таку деталізацію. І це відчувається, можливо, ви бачите на зображенні зараз. На жаль, на камеру важко передати, але послухайте, будь ласка, мої коментарі. Що стосується яскравості зображення, то приблизно вона зараз на одному рівні. Єдине, що білий колір більш холодний на Samsung і більш теплий на Philips. Тому, друзі, щоб довго вас не мучити, налаштовувати телевізор треба однозначно, що Philips, що Samsung, це однозначно під себе.
Samsung має свої особливості у вигляді динамічного насиченого зображення. На жаль, з не досить яскравим пропрацюванням задніх деталей. І в апскейлі він старається замилити всі нечіткості поганого контенту або низького бітрейду. У Philips чудове пропрацювання заднього плану, але це є його особливістю, що він пропрацьовує не тільки хорошу картинку, а і низький бітрейт. Тому ви бачите деякий шум на задньому плані, якщо ви дивитесь, наприклад, кіно, якийсь фільм на Світ ТВ. На жаль, я не можу вам показати зараз фільм, тому що автоматично заблокують мене по авторським правам, але картинка на Philips виглядає більш різкою, чіткою та динамічною, на Samsung більш м'якою, але без зайвого шуму на задньому плані. Тому дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, для вас воно було корисним. Робіть висновки, якщо вам треба порада з вибору телевізора, звертайтесь за контактами в дописі до цього відео.